До речі, мої друзі, сьогодні День архітектури. Ми його звикли відмічати як День архітектора. То я наведу вам декілька фактів. Коли Бог створював цей світ за сім днів, він зрозумів, що лоханувся. І тому надав людям таку професію, як будівельники. А архітектор – це головний будівельник. Для того, щоб вони цей світ зробили досконалим, комфортним, найкращим серед усіх. І ось ці засранці вирішили збудувати башню, щоб прийти в гості до Богу та сказати йому дякую. Але він не зрозумів. Зруйнував і надав людям різні мови, щоб вони більш між собою не могли ніяк спілкуватися. І тоді архітектори подумали і створили свою мову – креслення. І тепер, де би хто не був, хто би якою мовою не розмовляв з самого дитинства, коли архітектор архітектору, або інженер архітектору, або архітектор інженеру, інженер інженеру передає послання, ми друг друга чудово розуміємо. А Бог бачить все це і ухахатується нашій винахідливості. То я хочу вам побажати, що би не було в цьому житті, що би не сталося, залишайтеся такими, робіть цей світ краще, тому що це наше призначення від Бога.